Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Чогось був такий настрій, і мені захотілося показати вам ті наборчики, які я придбала не вчора, не позавчора, не місяць назад, ну, деякі недавно, деякі трошечки давненько, але я чомусь їх не показувала. Можливо, не хотіла нікого, ну, чи дратувати, чи сама себе не хотіла дратувати. Просто для гарного настрою купую собі наборчики, якось хочеться себе розрадити, розважити після всіх різних новин, обставин і, ну, самі розумієте, що я вам буду пояснювати. Тож не дуже хотіла знімати подібні відео, ну сьогодні такий настрій, що мені хочеться вам показати цю красу. На дворі сонячно, але дуже вітряно. Ну, погодка, сонечко, вітамін Д. Це спонукає на те, щоб був, хотілося б, щоб був гарний настрій. Ось така купка наборчиків, які я вам би хотіла показати. Малечу вам показувати не буду, там в деяких відео малеча моя проскакувала. Тож давайте будемо переглядати цікавенькі набори. Тут будуть, як ви бачите, і Lanarte, і Dimensions, і цікавеньке щось новеньке. Я ще таке не купляла. Cooler Classic Chart, чи як там називається. Я ось про цю красоту. І Merejka. Ну, давайте розпочнемо. Я зараз трошечки приберу бік і буду показувати. Бачите, сонечко нам тут гарненько грає. Ну, давайте розпочну я зі схемки. Цю схемку я купляла Merejka Львів. Вони показали новиночки, які вони завезли до себе в магазинчик. Я полазила, полазила, думаю, я якусь би ще схемочку би прикупила, щоб потім подумати, на які тканинці я б хотіла вишивати, підібрати потім ниточки. Тут ниточок не видно. А, ну, тут ниточок буде прилічненько. І ось це, от представте, це одним кольором все буде зашиватись, лише потім вставлятись у це хрестиком ось ці фіолетові кольори, також ось ці зелені. Ну, я думаю, дуже буде цікаво його вишивати. В принципі, його можна і відшити на, як на рівномірці. Мабуть, візьму якусь тридцять другу, а, а може і візьму, вона, здається, вишивається, там десь був ключ. Я, я не пам'ятаю, відкривала чи ні. Давайте відкриємо.
Е, побачимо ключ. Я, здається, відкривала, бо я дивилась. Вона е, з ось такої книжечки, як бачите, такий чорно-білий варіант і м, кольоровий бекстіч, і ще він у нас, бачите, такий квадратичний майже, майже квадратичний. Ну, вишиватись буде дуже-дуже легко. Ось подивитись низ, бачите, вишивається одним кольором і вставочки а, другого кольору. Ну, я думаю, буде нескладно вишиватись, тільки бери і вишивай. Так, що у нас тут є? А тут даже, бачите, кажуть, скільки моточків треба. А, так, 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 флос. Ось у нас так. І все вишивається в три ниточки. Оце, я думаю, взяти шістнадцятий каунт, бачите, або тридцять другий каунт. Не хочу я аїду брати, можливо, я візьму все-таки тридцять другий каунт рівномірочки. І ось, бачите, у нас є ключик, який ми будемо брати і вишивати. Є у нас навіть бленди, то хочеться взяти і повишивати ось таку красу. Цікавенько вишивати, так от купляти, і потім, чого мене, мене привабило, це ось ці орхідеї гарні, жовті. Люблю, дуже обожнюю орхідеї, калібрі, ну, пташечки я взагалі обожнюю. Так, продовжуючи тему пташечок, придбала я ось такий собі дизайн від Dimensions, це проста серія. Старенький, дві тисячі дев'ятий рік написано. Хоча він не... Ні, тут десь був... А, ну, дві тисячі десятий. Не, не, недалеко пішло. Ось така блакитна аїда. Можна навіть буде замінити на рівномірку, тому що, як бачите, тут дуже великі простори не зашитого. Треба буде подумати, можливо, з розводами взяти якийсь кашель або ще щось. чотирнадцята аїда, тридцять вісім на сорок один сантиметр буде у нас ця тканинка, а сам дизайн двадцять вісім на тридцять сантиметрів. Ось такі весняні пташечки. Вважаю, що це весна, обожнюю кардинальчиків, обожнюю цих жовтеньких пташечок. Не знаю, що це за пташечка. Ну, ось придбала такий, побачила. Я давненько на нього дивилась і думаю, купити чи не купити, купити чи не купити. Ну, якщо я думаю про нього, постійно думаю, то це означає, що треба купити даний сюжет, даний набір, якщо тим паче він іде по гарненькій ціні. Тож маю ось такий сюжет. І продовжуючи ще тему пташечок, ось такий наборчик, так само думала, думала, брати чи не брати.
Побачила у когось відшив, ну дуже гарно відшита робота. Також ця парочка кардинальчиків. Кардинальчики мені у відшиві дуже подобаються. І чому б не придбати? Так, давайте подивимось. Цей наборчик я придбала на Merejka Львів двадцятого року випуску. Ось у нас іде. На такий дав грей Аїді він вишивається. Ось трошечки так небагато ниточок. Також не повна зашивка, думаю, також буду підбирати сюди. Так, а що у нас шістнадцята Аїда? Може і не буду підбирати а, рівномірочку. Подивлюсь, подивлюсь, чи що робити, чи підібрати, чи не підібрати. Ну, буде гарненько на рівномірці вишивати. Такий класний дизайн. Я думаю, там він буде не дуже складно вишиватись, тобто не буде там шість-сім складень ниток, іти вишивка там пів хреста хреста. А що у нас тут є у нас, да? Ну, в три, мабуть, точно. Ось тут сніжок у нас буде вишиватись товстенькими якимось півхрестиками. Тож ось такі два сюжети з пташками маю. Потім ось цей простий сюжет, також на нього багатенько разів дивилась, дуже мені подобаються букети квітів, таких ніжних, в таких спокійних кольорах і в прозорих вазах. Дуже-дуже подобається. Вишивається він на чотирнадцятій аїді, ось такого якогось не молочного, не крему, може слонова кістка. Що у нас тут? Айворі пишеться айворі. Буде він невеличкий, тридцять чотири на тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Я так думаю, що це буде сам дизайн. Ніде більше розмірів не бачу. Ось такі ниточки, як ви бачите, спокійні, також їх небагато і, сподіваюсь, він а, також буде вишиватись, бачите, півхрестиком, там буквально в одну ниточку, хрестиком також на листочках в одну ниточку там десь є, десь дві. Ну, я думаю, він повинен швиденько відшитись і не дуже складно. Ось такий букетик з квітами. Проста серія, також на нього давненько дивилась. Ну, а тут він попався мені. А де я його купляла? Мабуть, мабуть, теж на Merejka Львів, а може, а може і ні. Може, в якомусь маленькому інтернет-магазинчику. Вже не пам'ятаю, от чесно. Бачите, коли зразу не показуєш, то і не знаю. Так, ось цей дизайн. Так, зараз пригадаю, Юля Хам'як, здається. Юлечка, тобі привіт, якщо дивишся. Вона вишиває цю красу, заразила і мене. Не тільки я всіх заражаю красою, надихаю своєю вишивкою, але і мене також. Я якось раніше на нього дивилась, мені він, в принципі, подобався.
Але я не спішила його купляти, тим паче вишивати. Але коли дивишся, ну, на просто картиночку в інтернеті набору, то це одне враження. А коли ти бачиш, як дівчата показують просування і відшив, то дуже-дуже починає подобатись даний сюжет. Тож ось таку красу придбала, райське місце, котедж такий дуже-дуже гарний. Хочеться, щоб в нашій країні, незалежній Україні, також все було таке мирне, тихе, блакитне небо і спокійне, щасливе життя. Ну, я сподіваюся, це скоро-скоро буде. Тож і придбала собі такий сюжет, також хочеться мені його повишивати. А ще продовжуючи серію пташок, я ось не пам'ятаю, чи показувала вам ці пташки, чи не показувала, не знаю, от вже не пам'ятаю. Ну, покажу ще раз, якщо показувала. Такі от синички і бузок. Дуже дівчатка так смачненько про нього розповідають. Дівчатка, Танюшка вишиває, Танюшка, тобі привіт, скоро побачимо її гарноту і теж хочеться її розпочати, повишивати. Ну, поки що інші процеси, не хочеться плодити однакові, однакових виробників наборчики, тому і поки що не розпочала. Ну, але хочеться. Дуже-дуже гарний дизайн. Давайте подивимось на ниточки. Також вишивається на чотирнадцятому каунті Ivory Aida. Ось такі, ну, класні, класні такі нитки. Я вам не сказала про райське місце, на чому він вишивається. Він вишивається на рівномірці. Угу. Така краса, двадцять восьмий каунт, білий катонова, біла катонова рівномірочка. Клас, клас, взагалі буде релаксовий, типу як Lanarte. Да, супер. Ну, а тут у нас на Аїді вишивається. Тут повна зашивка, міняти однозначно нічого не буду. Ні, не повна, ось тут не вишивається. Ну, все одно, тут я міняти точно нічого не буду, буду вишивати як є. Не хочеться мені чогось на двадцять восьмій вишивати рівномірці. Тож буду вишивати як є. Так, також мене заразило одним гарним наборчиком. Це ось такий. Ось, зараз я не пригадаю, як він називається. Е, якийсь вік.
Дуже-дуже гарна картина, вона мене лякала тільки одним тим, що тут дуже багато фрузелочків вишивається. Ну, я думаю, нічого страшного, відіш'ємо і ті фрузелочки. А, вишивається ось на такій шістнадцятій грей аїді. Такі нитки, ниток небагато, можливо, там є, точно є ще додаткові пасми, і їх немало, вони десь там всередині, такий він трошки товстенький. А, ну, дівчатка вже деякі повишивали, я ще тільки його прикупила. Ну, мені подобається ось ця епоха, ось ці гарні бальні такі сукні, карети, знову мої улюблені конячки. Ну, класно. Я, в принципі, можливо, б не хотіла там жити, ну, в, в цій епосі, але вона мені подобається. Ці бали, ці наряди, ну, класно. Тож маю таку гарноту. Я думаю, що мій листоноша також типу з цієї серії. У мене ще кілька є сюжетів з цієї серії, тож і цей сюжет ми також будемо вишивати. Ну і до цього сюжету також я нещодавно буквально вирвала з рук ось такий гарний пікнік. Я його придбала собі в Classic Design, але потім побачила в Dimensions і вирішила, що ні, я хочу цей дизайн мати в Dimensions і прикупила його собі. Тож буду також його вишивати. Давайте ми поглянемо. вісімнадцятий каунт Ivory Aida. Прилічненько так ниточок, як ви бачите. Ну, теж суперовий дизайн, так багато різних деталей. І замок, і човник, і пташки, ці лебіді, і людей так багато, і карета з конячкою. Класний такий дизайн, цікавенький. Я думаю, також він буде цікавенько відшиватись і трошечки поскладніше, ніж листоноша. І ніж ось цей. Це у нас на... Так, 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 тут не пишуть, він у нас на шістнадцятій аїді вишиває. Ну, цей буде легше вишиватись, мені так здається. Цей трошки буде складніше. Ну, гарний, дуже-дуже гарний. Також раніше на нього не звертала увагу. Так само, як і на листоношу, тільки після того, як він зник з продажу. Ну, ось так буває. Тож, і я думаю, можливо, не завтра, не через місяць, але якийсь там через рік, найближчий рік, будемо вишивати і цю красу. Так, Dimensions на цьому все.
Давайте розглянемо мережку. Також цей дизайн, не пам'ятаю, показувала вам чи ні. Їх є чотири сюжети, але мене приваблює дуже саме цей. Чим? Тим, що тут жовті пташки і фіолетова гліцинія. Цим мені і сподобався даний сюжет. Інші три я купляти, мабуть, не буду. Не хочу розводити ті серії, хочеться вишити, оформити роботу і мати красу у себе на стіні, а не чекати, поки я ще відішью ще кілька робіт з цієї серії. Так, вишивається він, як завжди, на шістнадцятій аїді. Ось такого кольору айворі, такі ниточки. Не дуже їх видно. Не знаю, чи буду заміняти, чи не буду, скоріш за все, не буду. Буду вишивати по набору, і нехай тут буде аїда, а не, а не інша тканина. Так, ну, кольори тут не пишуть. Тож ось такий сюжет маю від мережки. Ну і ще один, це одна із новинок мережки. Е, така садова е, весняний сад називається, такий лейка, щоглики такі два класні. Дуже обожнюю цих пташок. У дитинстві мій тато розводив пташок, і у нього а, були ці щоглики. Я, я взагалі обожнювала цих пташочок. У нього були чижики, щоглики, ріпіла різні, різні, в общем, різні гарні пташки. Обожнюю весну, обожнюю квіточки, крокуси, нарциси, тюльпани. Ну, все, все супер в цьому дизайні. Я спостерігала за ним, коли дівчата, Марина, здається, якщо я не помиляюсь, його відшивала, коли Марина потрошечки викладала світлинки цього відшиву, я вже розуміла, що я його хочу. Коли тільки побачила ось цю пташулю з комашкою в клювіку, потім цю синеньку лейку з тюльпанами тут поряд, то це було однозначно, що я візьму, візьму ну, даний наборчик, і він буде в мене, буду його відшивати. Чесно кажучи, я хотіла його розпочати буквально десь квітень-травень, але поки що він лежить не розпочатий, нехай полежить, а я подошиваю свої розпочаті сюжети. Тож таку красу також маю, не задумуючись, як тільки випустили анонс, що буде скоро ця, цей набор в продажу, я одразу його замовила, почекала і маю у себе. Ну і на солоденьке покажу вам красу, яка до мене приїхала. Це моя Клеопатра, це буде третя серія. Тут поряд лежить у мене Тутанхамон, якого я зараз вишиваю. Потім у мене ще є Нефертіті, як ви пам'ятаєте. І потім я узнала, що є ще й Клеопатра.
Дуже за нею ганялась, ніде неможливо було її придбати, але дякуючи, а, даже, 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 не знаю, як звуть дівчинку, вона е, шукає раритетні Dimensions, раритетні Lanarte. Дуже вдячна їй за те, що вона мені дуже швидко, в принципі, його знайшла. Як тільки я до неї звернулася, до цього мені всі, хто міг, тільки шукали, не знайшли, а потім я звернулася до неї, вона також Анютка мені допомагала, вона також до неї зверталась і попросила знайти цей наборчик, то я його, то вона потім мені пише, що я його знайшла, якщо будете брати, підтверджуєте, то я його замовлю. Да, звичайно, буду брати, я хочу мати цю всю серію, тож і придбала його. Ну ось, ось такі мої покупочки. А, ну, давайте вам швиденько покажу. Ось тут також принтована іде лінда, як і в тих двох наборах. Ідуть ось такі гарненькі ниточки. І буде він також класно вишиватись в одну-дві нитки. Дуже хочеться, можливо, його після того, як Тутанхамона відішью, можливо, розпочну її вишивати, тому що в неї вже є упаковочка тут трошечки, і це дуже старенький наборчик, тому, мабуть, його розпочну. Ну що ж, не буду більше багато вам балакати, показала вам красу. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Я вам бажаю тихих мирних днів і ночей, швидкої нашої перемоги. Все буде Україна. Побачимось в наступному відео. Всім дякую, всім пока!